Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову на стороні поліцейських, і нам треба встигнути за час якийсь доїхати із пункту А до пункту Б. Так, і знову на корветі ми будемо ганяти. Нічого собі, майже 4 хвилини треба проїхати. А відстань немаленька. Немаленька відстань.
Central to all units, officers require assistance on Carson Ridge.
Майже 17 кілометрів нам треба проїхати. Так, швидше. Спробуємо прискоритись одразу.
You are required on scene immediately.
Бляха-муха, 2 секунди прибавили. Ще й трафік. Я і так під 300 їду. Але чим швидше доїду, тим краще. Прискорююсь. Так, в трафік я не врізаюсь. Бляха-муха, в обочину знову врізався. І на цей раз 4 секунди штрафник мені прибавили. Так, тут боком. Прискорюємось. Прискорюємось трохи. Щоправда, траса трохи слизькувата дорога. Бляха-муха, 12 кілометрів. Ай, блін, 3 секунди прибавили. За те, що я в машину трафіку врізався. Так, 11 кілометрів ще залишилося. Давайте скоротимо шлях, щоб швидше проїхати. Прискорюємось. Ось так боком. Більше 8 кілометрів до місця призначення залишилось. Я вже на максимальну швидкість вийшов. Топ-спід.
Ой! Пощастило, що не врізався. Дуже сильно мені пощастило. Так, 7 кілометрів до місця призначення залишилось. Головне мені у аварію не втрапити. Поки я на такій швидкості, бляха-муха, ганяю. Уже 9 штрафних секунд і вже 11 штрафних секунд мені прибавили. Більше 5 кілометрів до фінішу залишилося. Прискорюємось. Добре, що тут прямо. О, 4 кілометри до місця призначення залишилось. Уже менше. Уже 3,5 кілометрів до місця призначення. Так, боком ось так. Сюди заїдемо, скоротимо шлях. У мене фари вимкнулися. Так, 1,5 секунди. Ні, не 1,5 секунди, 1,5 кілометра. До місця призначення. Бляха-муха, ну. Я щось перестарався трохи. Хоча я... А, 500 метрів. Я можу на золоту медаль вийти. Так, я доїхав до місця призначення. Золоту медаль я отримав. І тепер будемо бачити, яку винагороду я отримаю. Винагорода мене очікує. Нова поліцейська тачка. Porsche Carrera GT. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!